Якщо ви не знаєте, який верстат призначений для вибірки пазів під шипові з'єднання та створення отворів під заготовки з деревини до 210 мм, то з радістю представляю вам огляд на ось цей верстат від Holzmann. Модель STM 26S. Найголовнішими параметрами довбального верстата є максимальна глибина та ширина довбання, допустима товщина заготовки, потужність двигуна, швидкість обертання шпинделя та налаштування положень інструменту. За допомогою STM26S можна створювати прямі отвори та пази. Для криволінійного різання потрібен фрезерний верстат. А зараз пропоную більш детально поговорити про особливості довбального верстату Holzmann STM 26S. Максимальна глибина сверління даного верстату 76 мм та товщина заготовки до 210 мм. Верстат обладнаний потужним двигуном на 750 Вт, який призводить в дію обертання шпинделя у 1400 обертів на хвилину. Поворот координаційного столу можливий на 22,5 градуси в обидві сторони. Регулювання столу відбувається з допомогою великих маховиків, що розміщені в передній частині верстату. STM26S оснащений високоточними напрямними та двома ексцентриковими затискачами зі швидким регулюванням. Сам верстат виготовлено за усіма стандартами та нормами правил безпеки Європейського Союзу. Ця та інші моделі довбальних верстатів є у нас по наявності, тож переходьте на сайт, консультуйтесь з менеджером та обирайте верстати, що покращать ваше виробництво.